Відкрийте браузер та перейдіть на сайт «Нові знання», адреса сайту ен зет крапка ю а. Увійдіть під своїм логіном та паролем. Перейдіть у розклад журна-, у розділ «Журнали», натисніть кнопку «Створити новий журнал», оберіть клас, для якого ви створюєте журнал, оберіть предмет. Помічник викладача – це поле ми не заповнюємо. Натискаєте кнопку «Створити журнал». Система підтягує а, список з усіх учнів, які а, числяться у класі. Але якщо ви працюєте лише з підгрупою, вам необхідно додати підгрупу. Введіть назву підгрупи, оберіть викладача, який працює з цією підгрупою. Якщо ви працюєте з першою половиною, можна натиснути ось цей прапорець, виділити половину, і виділиться одразу половина класу. Якщо треба додати або вилучити інших учнів, наприклад, ось так, це можна зробити вручну. Так, я цього робити не буду. Далі натискаємо кнопку «Додати». Все, створився тепер клас лише з журнал лише з однією підгрупою. Тепер необхідно додати стовпчики класного журналу. Натискаємо кнопку «Додати стовпчик». Обираємо тип уроку. Тут є багато різних типів, і ви за своєю потребою обираєте тип уроку. Обираєте дату уроку. Я почну з п'ятого вересня. Так. Далі, частоту повторень можна обрати, як часто буде повторюватися такий тип уроку. А, тип уроку поточний у четвертому класі в мене буде повторюватися щотижня, але я не буду планувати до кінця семестру, спланую лише до кінця місяця. Далі обираємо номер уроку за розкладом і обираємо кабінет. Зберігаємо. Згенерувалися стовпчики класного журналу за п'яте, дванадцяте, дев'ятнадцяте та двадцять шосте вересня. Якщо вам необхідно підредагувати колоночку, натискаєте на дату уроку і з'являється віконце таке, де можна змінити, наприклад, що це тепер буде самостійна робота, а не поточна, так? І натискаєте «Зберегти» після змін. Далі, знизу розділ, у якому треба вносити тему уроку і домашнє завдання. Натискаємо олівчик. Бажано, щоб збігалося все з Google класом. Так, копіюємо назву з Google класу за п'яте число.
Тема уроку, номер уроку за календарним планом перший і домашнє завдання. Можливо, треба буде змінити закінчення, так? Скласти власне повідомлення. Далі. Наступне поле – це на коли треба виконати домашнє завдання, тобто до наступного уроку. Вчитель на заміну і предмет на заміну залишаємо пустими. Натискаємо «Зберегти». Все, з'явилась тема урока і домашнє завдання. Ще раз натискаємо олівчик, беремо тему з Google класу, є номер уроку і домашнє завдання. Прочитати і змінити закінчення. Далі, на коли треба зробити? На дев'ятнадцяте число, вчитель на заміну і предмет залишаємо без змін. Берегти. Все, і так далі. Як, для того, щоб виставляти оцінку, необхідно напроти учня і тієї дати, за яку треба виставити оцінку, натиснути жовтенький цей трикутничок та обрати а, за шкалою оцінювання, це бальна чи це рівневе оцінювання, а, обрати те, що ви хочете виставити, наприклад, високий. До оцінки можна написати коментар, наприклад, молодець, або якщо це низька оцінка, написати коментар, чому така оцінка. Ось, і натиснути «Зберегти». Оцінку можна редагувати впродовж двох тижнів, тобто змінити. Її можна сюди натиснути знову на жовтенький трикутничок і змінити оцінку, і знову зберегти. Далі, якщо ви хочете видалити урок, видалити колонку, необхідно спочатку видалити всі оцінки, які стоять у цій колонці. Так, видалити, а лише потім видалити повністю урок за це число. Так, видаляється урок. Додати ми можемо знову додати. Так, ось так і ось так. Все.